Слово надається народному депутату Петруняку Євгену Васильовичу, автору наступного проекту постанови 11392-П6.
Дякую за слово. Шановні колеги, чергова блокуюча постанова на цей ганебний закон. Трошки історії, як взагалі з'явився цей закон і чому на нього подано стільки блокуючих постанов. Ну, колись Верховна Рада проголосувала в першому читанні законопроект з реєстраційним номером 11392 про спрощення ведення господарської діяльності, так, якщо коротко. В принципі, непоганий законопроект, який передбачав хороші речі для бізнесу, дійсно, який спрощував ведення господарської діяльності. Зокрема, там були питання спрощеного підключення до системи електричних мереж і інші нормальні речі. Після того Верховна Рада відхилила законопроект, яким передбачалися порядок і можливість добудови двох енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції. Але влада не здалася. І от до проголосованого в першому читанні законопроекту 11392 правками до другого читання, всупереч положенням Конституції України і статті 116 Регламенту Верховної Ради України, додаються правки, якими дозволяється придбання запчастин, які в подальшому мали би використовуватися в добудові двох енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції. При цьому, на що я хочу звернути вашу увагу, що ці речі відбуваються без належного технічно-економічного обґрунтування такої добудови. Ми не розуміємо на сьогоднішній день, чи взагалі можливо використовувати це старе російське обладнання, яке вже більше 10 років знаходиться, валяється в Болгарії. Ми не розуміємо комплектності цього обладнання. Ми не розуміємо взагалі, чи ми зможемо його встановити і обслуговувати без присутності агресора в нашій країні для цього. Це